Продовжуємо з вами займатися питаннями діагностики навчальних досягнень молодших школярів. Ми вже з вами багато уваги приділили питанню оцінювання. Оцінювання – це виставлення оцінок. Як ми отримуємо ці оцінки? Ми їх отримуємо в результаті якихось вимірів. Або це спостереження. Що я роблю? Я вимірюю, я дивлюсь, а наскільки е, дитина відповідає тим критеріям, які я собі запланувала. Ми вже з вами з'ясували, що оцінка цифрова для дитини не є інформативною і часто буває шкідливою, бо може бути стати причиною булінгу і може зменшувати рівень соціалізації дитини і може бути потужним демотиваційним фактором. Тобто дитина не захоче вчитися, якщо їй постійно ставлять якісь однакові однотипні оцінки, а саме рівень розвитку і навченості дітей сприяє до того, що одна дитина отримує приблизно однакові оцінки, причому по більшості предметів. Ми з вами також з'ясували, що для вчителя оцінка важлива, і саме цифрова оцінка, тому що йому дуже важко сприймати рівень навченості кожної дитини, сприймати рівень навченості всього класу, якщо немає якихось цифрових показників. І отут ми приходимо до цікавого моменту. А, так, вчитель провів якусь процедуру, може контрольна процедура, тобто тестування, контрольна робота. А може це дослідження, ну, а, спостереження за дітьми, співбесіди з дітьми, з батьками, але він отримав якісь результати, які він перевів в цифрові оцінки собі, і наскільки він може бути впевненим про те, що його виміри стали точними, є точними. От я хочу сьогодні поговорити про точність вимірювань і особливості діагностики в початковій школі. Ну, коротко глянемо, з чого складається діагностика. Діагностика складається з нормативної бази. Яка у нас нормативна база? Наскільки вона у нас досконало захищає права дитини, права учителя, права батьків? Отут у нас є певні сумніви. Ми з вами будемо розбиратися з нормативною базою. А зараз ми просто собі робимо якісь висновки, що нормативна база у нас не настільки досконала. Зазвичай заклади освіти не створюють свою нормативну базу, а беруть стандартну, яка не відповідає потребам конкретного закладу освіти.
Коли вчитель має нормативну базу, він має скласти план досліджень для того, щоб його дослідження були не так, що галопом по Європам, або е, розпорошені по різним якимось критеріям, а щоб вони е, приводили до єдиного якогось цілісного результату. От е, із практики можу сказати, що план досліджень практично ніхто не складає. В основному вчителі складають план досліджень уже постфактум, коли дослідження вже проведені, коли він вже не має ніякого значення, тільки є папірець, який можна десь звітувати. Далі, якщо ми все ж таки склали план дослідження, а ми будемо про це говорити в подальших наших лекціях, ми добираємо методики вимірів. От методики вимірів – це наступне наше заняття, якими методиками ми можемо робити виміри. Тому сьогодні ми на них не зустрічаємо, не зупиняємося, а говоримо про саму, саме проведення дослідження, тобто про контроль і застосування тих інструментів, які ми зробили у відповідності до методики вимірів. Тому що кожна методика потребує свого інструмента. Чим ми будемо вимірювати? Наприклад, розміри відстані ми вимірюємо лінійкою, шагоміром, спідометром, тобто якимись приладами, які можуть нам показати щось в метрах, кілометрах, сантиметрах, міліметрах. А температуру ми вимірюємо градусником і ніколи навпаки. Ніколи ми температуру лінійкою не вимірюємо, і ніколи ми градусником не вимірюємо відстань, наприклад, або розміри мого стола. Тому це дуже важливо. Це зрозуміло, коли лінійка і е, градусник. А от коли в школі, то не зовсім іноді зрозуміло. Іноді вчителі так і роблять. Лінійка вимірюють температуру, а градусником відстань. Ми про це будемо говорити наступного разу. А зараз ми говоримо про сам контроль. За, наскільки контроль початкової школи забезпечує нам точність результатів. Тому що якщо нема точності результатів, то це все, оці всі пункти, вони нікому не потрібні. Це безглузда діяльність, яка відволікає вчителя, дітей, батьків, адміністрацію, напружує всіх, а результату ніякого. Що у нас часто відбувається в школі? От я з ним працюю, працюю, я з цим хлопчиком і так, і сяк, а все, результату ніякого. Значить, ви щось не так. Можливо, саме аналіз, можливо, ті виміри, які ви робите, можливо, вони неправильні, або ви неправильні добрали методики вимірів.
А що таке вимір? Вимір – це процедура співставлення наявного факту з певним стандартом. Наприклад, тестування. У мене є тема, у мене є стандарт, що учень має знати з цієї теми. І що я проводжу тест, який співставляє, що учень з даної теми знає, чого він не знає. Оце вимір. Тобто контрольна робота, тестування, співбесіда, спостереження – це все є виміри. Вивчення а, зошита, перевірка зошита – це теж вимір. Перевірка щоденника – це вимір. Вимірювання – це процес послідовного проведення певних вимірів для того, щоб зібрати якусь інформацію. Тобто переглянути щоденник, зробити вимір. А от вимірювання мені треба провести ряд різних вимірів для того, щоб скласти уяву про даного школяра. Я не можу сказати про те, от він охайно веде щоденник, у нього там все класно написано. Але я нічого не можу сказати. Я не впевнена, що це він писав, а не його мама. Що це він такий, він написав і він щось виконує. Тобто мені треба декілька вимірів для того, щоб мати якусь інформацію про дану особу. А, <laughs> Отут ми зустрічаємося з вами з певними проблемами, які ми будемо обговорювати під час нашої зустрічі. Що саме ми можемо вимірювати в початковій школі? Що це за питання? Це питання, а що впливає на якість початкової освіти, що є важливим для навчання учнів і що не є важливим для навчання учнів. От ми про це з вами поговоримо. А, для того, щоб виміри були більш-менш точними, нам треба брати параметри для вимірювання. От параметри або критерії для вимірювання. Критерії – це і є чіткий опис тих стандартів, з якими я буду співставляти школяра. От де взяти ці параметри? Якщо ви подивитесь нормативну документацію, то ви таких параметрів, ну, в принципі, можете знайти. Ми з вами розглядали того разу свідоцтво навчальних досягнень учнів, але це не всі параметри, які потрібні для вчителя. У мене свій особливий клас, своя особлива ситуація, значить, мені треба і свої особливі параметри. Де взяти ці параметри?
Ну і основна проблема, коли ми проводимо вимірювання, наскільки я, як вчитель, маю бути впевнена, що я справді отримую ті результати, які відповідають дійсності, чи можуть бути якісь ситуації. От саме над цими темами ми з вами і поговоримо під час нашої наступної зустрічі.